НБУ планує відв'язати курс гривні від долара і перейти на валюту євро. Обіцяють, що цей перехід відбуватиметься поступово і непомітно для українців. Точних термінів не називають. Перехід з долара на євро піде на користь українській економіці, адже ми з часом плануємо увійти до Євросоюзу. Як говорить голова НБУ Катерина Рожкова, враховуючи наш курс до євроспільноти, це точно реальність, яка відбудеться. Якщо ми хочемо стати частиною Європейського Союзу, мати доступ до їхніх ринків як експортери, як імпортери, зрозуміло, що ми повинні мати прив'язку до тієї валюти, у якій проходить більшість операцій. Тому це невідворотне майбутнє, як і наше членство у Європейському Союзі. Можливо, в майбутньому ми взагалі перейдемо до євро як до основної валюти, тобто на території України буде використовуватись валюта євро. Існує певна традиційна залежність від курсу долара, прив'язка макроекономічних показників саме до курсу долара. Тому потрібен певний час для зміни. Все ж таки долар залишається основною світовою валютою. Чи потрібно зараз бігти в обмінники і міняти долар на євро? Ні, не потрібно. По-перше, зараз країна знаходиться у стані війни, тому перехід до євро взагалі недоречний зараз. По-друге, 70% операцій імпорту та експорту якраз відбуваються у доларі, тому зараз перехід не на часі.